Так, Саша, ну. Так, оце рубка. Он. ЛМС, то есть лісхоз, держлісгосп Саратський. Оце вони рубка. Прямо, дивіться, от. Місто, край міста, 50 метрів до міста тут воду качають, лікарня вон 100 метрів. Зараз підемо подивимося, що вони тут рубають. Еті. О. Дивимося, що рубають. Санітарна рубка, дивіться, дивіться, бачите, тонке стоїть. А от гарну софору, цій софорі жить да жить, зрубали, вкрали. По факту тут, я бачу, має бути два виділа, але в них вказано, що це один. Дивіться, що тут робиться. Найкращі дерева вибирають. Найкращі дерева. Бачите, які глідічі. Найкращі вибирають. Оце внутрішні, вони внутрішні, стройні. Наружний ряд він такий коряковатий, його не так беруть. А внутрішні. Оце таке домікановське хазяйнування. Бачите? Бачите, які глідічі? Тут взагалі немає сухих дерев. Он, дивіться. Он, іди подивися, он сухе дерево, бач? Он диви. Більш-менш сухе, не тронули. Зате.
Так вот это дерево шанс упасть ему больше есть шанс.
Ну да. Зате зелененькі, хорошенькі, вибирають. Рівні. От ще раз показую. От крайній ряд, а це другий. Другий завжди рівніший і здоровіший. Вирізують другий, рівніший. І зеленіший. Дивіться. Дивіться, які гарні софори. Прекрасні зелені софори. Дивіться, я не червоточини, нічого. Це взагалі софора тут вічна порода. Дивіться, я не бачу взагалі тут сухих. Ну от. Ете хамло домікано-одеське збирає собі гроші. Кошмар. Убивають ліс. Це от в межах населеного пункту. В межах. Он далі тут, куди не стань, з усіх сторін населений пункт. От там, там, там і там. Ну, з усіх сторін.
Тут відпочивали, тут парк. Ну, оце такі лісники. Одеські лісники, саратські лісники. Тварюки і покидьки. Дивіться, що вони роблять. Дивіться. Бачите, найменші залишили, найбільшу гарну глідічую. Я думаю, вона з іншого виділа. Украли, бачите? Саме краще. Ну, що сказати, самі знаєте. Лісники, яке у вас покидьки. Ужас. Бачите, от найкращі дерева вибирають. Вон. Гірші позалишали штурпаки, дивіться. А найкраще повибирали. От що. Це рівень. Все. Сарата, он, центральна контора, Держлісгосп. Тут сидить бухгалтер і сразу считає, скільки вкрали. Все тут чітко.